Кожен бігун, який хоча б трошки цікавився темою бігу, знає, що з п'ятки отак перед собою бігати погано. І більшість людей працює над технікою бігу, навчаючись бігати на всій стопі або з носка. Ніхто це не може навчитись, поки він не закачає стопи. Організм дуже розумний, і якщо б він міг бігати на носках або на середині стопи, він би так і бігав. Якщо ви бігаєте з п'ятки перед собою, то таким чином організм забирає навантаження з ваших стоп, бо вони у вас просто слабкі. Саме це сьогодні ми будемо з вами виправляти, і це найкраще, що ви можете зробити для своєї техніки бігу. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков. Будемо робити вправи на укріплення стоп для бігунів та триатлетів. Комплекс складається з двадцяти підходів по сорок секунд, між якими буде певний відпочинок. Комплекс дуже легкий, з дуже простих по техніці виконання вправ, і його може виконувати кожна людина. Єдине, що слідкуйте за своїм станом і консультуйте з тренером, наскільки часто його виконувати, бо забагато стрибкових вправ на стопи можуть призводити до травм. Якщо ви тренуєтесь в Team чотириста чотири, звісно ж, такого у вас не буде, бо вам будуть надавати його там, коли потрібно. Тому, якщо ви ще не тренуєтесь, обов'язково пишіть там під відео, буде посилання на телеграм-бота та ставайте частиною Team чотириста чотири, а ми будемо починати. Тож, перша вправа буде дуже проста. Будемо стояти на лівій нозі, а правою ногою відводити її перед собою і повертати назад. Поїхали. Руки за спину. Корпусом ми рухи не компенсуємо, спокійно відводимо ногу перед собою і повертаємо назад. Перший час вам буде здаватися, що це дуже легко і у вас нібито нічого не працює. Насправді ваші стопи прямо зараз дуже сильно активно працюють для того, щоб тримати ваше тіло в балансі. Ногу цю не смикаємо, не рухаємо швидко, ніякої інерції, відвели і повернули назад. Головне тримати, тримати тут рівновагу. Таких сорок секунд і далі будемо двадцять секунд відпочивати. Закінчили коротесенький відпочинок, ногу ми не міняємо, лишаємось на тій самій лівій нозі і будемо відводити ногу в бік. Ваша задача все робити підконтрольно, комфортно, не поспішаючи. Таким чином ви будете отримувати максимум користі за мінімум часу, що і є вашою ціллю. Стаємо на ліву ногу, поїхали. Відводимо в бік і повертаємо в вихідне положення. Нікуди не поспішаємо, ніяких махів не треба робити. Повільно відвели і повернули назад. Розповсюджена помилка робити отак. Відводити корпус в протилежний бік, компенсуючи нахил. Так ми не робимо. Все повністю рівно, руки можна за спину, відвели і повернули ногу назад. Головне тримати баланс і не торкатись іншою ногою підлоги. Баланс тримаємо, постійно тримаємо.
двадцять секунд відпочинку. При правильній техніці виконання вправи ви будете відчувати м'язи подошви, підошви, м'язи гомілок і ось тут, де у вас кульшовий суглоб. Якщо ви відчуваєте або тут, або гомілку, або стопу, ви робите все правильно, продовжуйте це робити. Далі рухаємось ногою назад. На цій самій лівій нозі стоїмо і відводимо ногу назад. Знову ж таки, не компенсуємо це корпусом. Корпус рівно, відвели ногу, повернули е, в вихідне положення. Тут не буде великої амплітуди, комфортно працюємо. Головне, для чого ми це робимо, ми виводимо тіло зі стану рівноваги і таким чином вмикаємо на опорній нозі м'язи, що вимушені стабілізувати ваше положення. Саме ці м'язи ми сьогодні і тренуємо для того, щоб коли ви будете бігати далеко або швидко, ви ніколи не травмувались. Відпочиваємо двадцять секунд. І наступна вправа буде супер легка за формою. Будемо стояти на тій самій нозі і малювати отак коло двадцять секунд в один бік. Потім я вам скажу оп, і поміняємо бік, будемо розпрацювати в інший бік. Готові і поїхали. Малюємо коло ось тут біля себе, максимально велике, яке можемо малювати. Зауважу, що не ось тут, не перед собою, а з боку від себе. Малюємо велике коло. Коли буде двадцять секунд, скажу оп, поміняємо. Міняємо бік і малюємо коло в іншу сторону. Корпусом не компенсуємо. На опорній нозі ви вже маєте так, я вже прям відчуваю, я думаю, що і ви, або стопи, або ось тут таз. Хай відчувається, це є корисно, саме це ми і тренуємо. Зараз будемо відпочивати і міняти ногу. Супер, у нас сорок секунд відпочинку між колами і далі будемо робити на іншу ногу такі самі чотири вправи. Це тренування, якщо ви досі не зрозуміли, <laughs> на що ви його робите і для чого вам тренер його дав, воно стабілізує ваші суглоби і тренує ваші стопи. Це дозволить вам витримувати більше навантаження і покращуватиме техніку бігу. Тобто саме оце є тренування на техніку бігу, а не те, коли поруч з вами стоїть тренер і каже, біжи замість п'яток на носках. Це ніяк не допоможе вашій техніці бігу. Вам треба один раз пояснити, як робити. Ви ж не, ну, ви ж розумні люди, ви розумієте з одного разу. Поїхали на іншу ногу. Відводимо ногу перед собою. Спокійно відводимо і повертаємо назад. Є дуже багато людей, які хочуть, щоб їм вставили техніку бігу. І є ще дуже багато тренерів, які замість того, щоб тренувати людей, продають їм оце навчання техніці бігу, поставлю техніку. Насправді нічого не можна поставити, треба трошки зовсім пояснювати, а далі треба багато-багато тренувань для того, щоб дати організму змогу бігти правильно. Наприклад, тренування стопи, які ви робите зараз.
Тому воно складе вам умови, за яких ви зможете почати правильно бігати, а не людина, яка буде вас сварити на тренуваннях. Відпочиваємо. двадцять секунд відпочиваємо і будемо рухати ногою в бік для того, щоб навантажувати стопи ще більше. Воно може бути трошки занудно, мені теж трошки занудно це робити, але корисніше, корисніше, ніж це тренування, нічого для стоп нема. Поїхали в бік. Якщо вам буде дуже легко це робити, в принципі, ті самі вправи ви можете виконувати на подушці балансирі. В нас є комплекси на Ютубі, де вони саме на балансирі. Якщо вам це прям взагалі супер легко і ви не відчуваєте жодного навантаження, дійдете до кінця комплексу і такі, не, не розумію, що я робив. Якщо ви прям суперпотужний атлет з суперпотужними стопами, додайте сюди навантаження, використовуючи балансир, на якому буде ще складніше. Але для більшості атлетів це тренування буде ідеально. Нікуди не поспішаємо, корпусом не нахиляємось, контролюємо рух. Відпочиваємо двадцять секунд, далі будемо відводити ногу назад. Стаємо на праву ногу, п'ять секунд і будемо починати. Відводимо ногу назад, повертаємо вихідне положення. Руки можна або за спину, або десь, аби не компенсувати їх руками. Чому ми не можемо компенсувати руками рівновагу? Для того, щоб ми ще більше давали навантаження на стопу, і саме за рахунок стоп ми маємо тренувати е, не так. Саме за рахунок стоп ми маємо контролювати рівновагу, тим самим будемо їх більше тренувати. Тобто, якщо ви будете отак руками робити, то стопи будуть отримувати менше навантаження, і е, ви будете тренуватись трошки менше. Супер. Далі четверта вправа на цю ногу, це буде малювати коло. двадцять секунд в один бік, двадцять в інший бік. Малюємо коло поруч з собою, не перед собою, а поруч. І все буде класно. Приготувались і будемо починати. Ви маєте відчувати або отут навантаження, або на стопах, нагадую. Поїхали. Малюємо двадцять секунд, руки за спину, або на поясі, або десь, щоб вони не допомагали вам в плані балансу. І все буде класно. Три секундочки і розвертаємо бік обертання ноги. Поїхали в інший бік, малюємо коло. Коло малюємо збоку від себе, не перед собою, а збоку.
Стоп. Ну і статична частина нашого комплексу завершена. сорок секунд відпочиваємо, далі буде динаміка, буде стрибочки, які ще більше нагадують біг. Перша вправа буде розножка, отак виглядає, будемо так робити сорок секунд. Потім буде відпочинок і буде вправа jumping jack. І теж сорок секунд, таких чотири підходи. Ще двадцять секунд відпочинку. Ще разочок. Якщо все правильно робити, ви маєте відчувати підошви стоп. Отут з боку кульшових суглобів. Ще можна відчувати трошки литки, це теж буде непогано. Приготувались. І на місці робимо розножку. Наша задача маленька амплітуда, нікуди не поспішаємо. Рухаємось комфортно на дуже-дуже активних заряджених стопах. Тобто не приліпаємо так до підлоги, не треба високо стрибати. Маленькі рухи і змінюємо ноги місцями. Лишилось сім секунд. Відпочиваємо. Зараз двадцять секунд відпочинку і робимо jumping jack. Техніка виконання: стрибок, руки над головою, ноги назовні, або як сказати, розведені. І далі отак стрибаємо. Приготувались. три, два, один, поїхали. Таких теж сорок секунд. Не треба великої амплітуди, не треба прямо так рівними руками стрибати. Амплітуда маленька. І працюємо. Я вже дуже сильно почуваю стопи, до речі. Ви, напевно, теж. Намагаємось п'ятими не торкатись підлоги, робити все на стопі. І не забуваємо дихати. Дихати – це головне в житті. Стоп, відпочиваємо. Фух, двадцять секунд відпочинку і буде ще раз розножка. Поки дихаємо. Стопи горять, хай горять. Вони стають сильніше. А ви будете краще бігати, менше травмуватись і показувати швидший час на змагання. Поїхали! Якщо з руками у вас біда і ви робите отак, то просто їх сховайте за спину і робіть без рук взагалі. Не забуваємо дихати, дихати, постійно дихати, не затримуємо дихання.
Ще лишилось зовсім трошки. Відпочиваємо двадцять секунд і будемо jumping jack ати. Стопи хай відчуваються, хай відчуваються. Три, дві, одна, поїхали. Працюємо, працюємо, вже трошки лишилось. п'ятнадцять секунд і буде великий відпочинок аж на сорок. Тримаємо стопи. А, заплутався. Фух, відпочиваємо. сорок секунд відпочинку. І далі ми будемо робити легенько вправу, як роблять кенійські діти. Отак, як я зараз показую, по два стрибочки на кожній нозі будемо виконувати сорок секунд. І хоча б віддихаємось від тих jumping jack ів. Фух! Якщо, до речі, вам було легко на розножці і на jumping jack ах, ви можете просто робити їх швидше і миттєво стане нелегко. Все можна робити швидше. Так, п'ять секунд. Що треба робити? Разом зі мною, в такт зі мною. Поїхали. Ліва, ліва, права, права. Ліва, ліва, права, права. На раз згинаємо, на два розгинаємо. В цьому підході виносимо ногу назад і вперед. Тобто ноги рухаються паралельно один одній. П'ятки не торкаються підлоги, все робимо на стопі, руки розслаблено компенсують ваші рухи. Спокійно собі дихаємо, тренуємо стопи. Стоп. Наступні сорок секунд будемо робити майже так само, але виносити ноги по діагоналі ось сюди. Поки відпочиваємо. Ми вже більше половини зробили. Це гарні новини. Поїхали. Корпусом намагаємось не компенсувати рух і виносимо ногу в бік. Це буде створювати ще більш різноманітне навантаження на стопи, що є нашою ціллю. Важко розмовляти і виконувати вправу правильно, тому буду просто виконувати. Ви дивіться на мене і повторюйте.
Відпочиваємо і далі ще два таких підходи. Один вперед і один в боки. Фух, відпочинок краще трошки ходити, не стояти на місці. Поїхали вперед. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. До речі, мозку найкраще за все робити, коли він бачить, що хтось робить так само, тому дивитись очима на мене на відео, це допоможе вашим мізкам зрозуміти техніку виконання, і вони будуть інтуїтивно повторювати за тим, що бачать. Відпочиваємо і далі будемо робити в бік. Не так і важко, насправді, як я тут придурююсь. Тримаємось, тримаємось. Три, дві, одна, поїхали. Руки за спину і в боки виносимо ноги. До речі, я роблю тут тренування на асфальті, але це більше для того, щоб воно було красиво знято. Тому якщо у вас є опція робити це на гумі або на ґрунті, краще робіть це на більш м'яких поверхнях, ніж на асфальті. Стоп! Відпочиваємо. Відпочиваємо сорок секунд і будемо робити наступні вправи. Наступна вправа буде найважча в комплексі. Будемо стрибати на одній нозі сорок секунд, відпочивати двадцять, міняти ногу. Це вже досить важко, тому налаштовуйтесь трошки потерпіти. І це остання вправа нашого комплексу, тому потерпіти і далі йти відпочивати. Після цієї вправи ще розкажу, як зробити, щоб стопи швидше відновлювались і менше травмувались, бо травми стоп є дуже розповсюджені в світі спорту. Дві хвилинки після комплексу поговоримо. На ліву ногу і поїхали стрибати сорок секунд на місці. Ваша задача полягає в тому, щоб не стрибати сильно високо, дуже маленький рух, просто на пів сантиметра відриватись від підлоги. Руки за спину, коліно не вмикаємо, працюємо тільки стопою, тільки стопою.
Фу, важкувато, але тримайтесь, вже трошки лишилось. Стоп, відпочиваємо. І буде наступна інша нога, така сама вправа. Стрибаємо на місці. Тут можна відчувати ще, крім стоп, ще литки. Вони тут активно працюють, хай працюють. Це також нам потрібно для правильної техніки бігу. Стали на праву ногу і поїхали. Головне не стрибати високо і не вмикати коліно в роботу. Тільки стопи, дуже маленький рух і працюйте. Бо ми намагаємося зробити стопи продуктивними на дуже великій кількості відштовхувань. Наприклад, на марафоні вам треба буде, щоб кожна стопа штовхнула вас умовних двадцять тисяч разів. Зараз про це поговоримо. Відпочиваємо. Так ось, нема жодного сенсу вчитись зробити п'ять високих стрибків, коли у вас на змаганнях тисячі маленьких відштовхувань. Тому треба це тримати в фокусі і робити маленький рух, але дуже багато разів. Це буде більше схоже на біг і буде допомагати вам. Фух, останній підхід на ліву ногу, сорок секунд. Тримаємось. <clears throat> Якщо вам цікаво, мені теж важко, я вже теж трошки терплю, але нічого не поробиш. Хочеться красиві стопи, хочеться красиву техніку бігу. Не хочеться травмуватись, тому працюємо, працюємо. За нас це ніхто не зробить. А, трошки страждань, пече стопи, пече литки. Тримаємось. Стоп. Тут так воно <laughs> неприємно. Все, сорок секунд до кінця тренування. Найкращий момент сьогоднішнього дня. Приготувались. п'ять секунд. Поїхали. На правій нозі. Маленькі стрибочки і страждаємо. Страждаємо разом. Коліном не компенсуємо, тільки стопи. Працюють тільки стопи.
Фух, десять секунд лишилось до кінця тренування. А, як воно болить. А, страждаємо, страждаємо. Фух, сьогодні все, тренування завершено. Що я хотів розповісти? Тренування стоп – це дуже потужно і дуже корисно. Це знижує ризик травмуватись, бо стопи – це перший амортизатор наш в бігу та й в житті. По-друге, це покращує техніку бігу, ви нарешті зможете бігати не отак, як ми ходимо, а ставити ногу під себе на повну стопу і штовхатись вперед. Але стопи є дуже вразливими, особливо якщо ви важите багато, тому їм треба відновлюватися. Для відновлення стоп є три інструменти. Перше – це купити в магазині скалку для тіста, кинути її на підлогу і розкатувати стопою цю скалку. Якщо ви це ще не робили, то ось після оргазму це буде на другому місці емоцій в вашому житті. Буде прям так приємно, що ви просто не зможете зупинитись. Тому купуйте скалку. Друге – це ходити на масаж, де спеціальна навчена людина буде розминати вам стопи. І третє, якщо стопи болять засильно, або ви запідозрили, що ви їх травмували, дуже класно працює холод. Тобто ви набираєте собі ванну або тазик з холодною водою і ось по рівень шкарпетки занурюєте туди стопи, тримаєте декілька хвилин і дістаєте. Це знизить рівень запалення і покращить ваше відновлення. Про це, до речі, дуже неоднозначні дослідження, але за враженнями саме так воно працює. Таким чином ви будете допомагати відновлювати стопам, допомагати стопам відновлюватись, а так ми будемо їх тренувати. А тренування плюс відновлення дадуть вам силу та витривалість стоп, що заблокує вам можливість тренуватись з травмами і відкриє вікно можливості бігати швидко, правильно та красиво. Ви були на каналі Team чотириста чотири. Обов'язково поставте лайк цьому відео. Я сподіваюся, ви вже трошки відпочили. Підпишіться на наш канал, а також не забувайте, що у кожного з вас є можливість стати частиною Team чотириста чотири, написавши в телеграм-бота під цим відео, і за промокодом СТОПИ ви отримаєте десять відсотків знижки на перший абонемент в команді. Офлайн або онлайн, не буде важливо. Тому побачимось на нових тренуваннях. Це був Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков. Всього найкращого. Вова, Вова, де купити такі круті окуляри, як в тебе? Переходьте за посиланням під цим відео в магазин OAKLEY і купуйте за нашим промокодом окуляри по спеціальних цінах.